Квартира за майже 3 мільйони гривень та дорога автівка Ауді Q7. Таке майно помітила у керівника департаменту освіти Луцької міської ради Віталія Бондаря блогерка Наталія Поліщук. У своєму блозі авторка поділилася спостереженнями стосовно проаналізованих нею декларацій чиновника. Зокрема, вона зауважила, квартиру в іпотеці на 90 квадратів вартістю в 2 мільйона 851 тисячу гривень, яка в декларації Бондаря з'явилася у 2024 році. Але от щодо Ауді Q7, яку вже помічали біля школи, де працює Віталій Бондар, то її очільник освіти Луцька в декларацію не вніс, ані як таку, що є у його власності, ані як таку, що у користуванні. Натомість, як зауважила журналістка, доходи, які відображені в декларації у подружжя Бондаруків, менші, аніж вартість цього майна вкупі. В матеріалі йдеться, авто купив тесть Віталія Бондаря Володимир Наквацький, який працює в Іваничівському ліцеї вчителем історії. Як раніше він розповідав журналістам, гроші відкладав усе життя. Продав квартиру в Мар'янівці та старенькі «Жигулі». Мовляв, цього вистачило на таку машину. Сам же Бондар питань за це авто і чути не хоче.
У мене немає транспортного засобу, про який ви говорите. Все, дякую.
Скажіть, а
Дякую.
Натомість блогерка дослідила, що ринкова вартість такої машини – 1,6 мільйона гривень. Але за запевненнями самого Віталія Бондаря, для тестя машина обійшлася значно менше.
За цей автомобіль Audi Q7, тобто який ви стверджуєте,
Я вам вже відповів повністю на запитання.
будь ласка, а за що купив ваш тесть? Він, в принципі, звичайний вчитель.
Він може собі дозволити. Може дозволити купувати транспортний засіб, це його право.
Але журналісти в пресі ви не користуєтесь вже рік.
Дякую. Щасливенько. Я відповім, якщо ви запит мені залишите. Лишіть запит, я вам тільки що пояснив, яка ситуація. Все. Щасливо.
У пресі повідомляли, що такою машиною користуєтеся вже рік.
Поліно, щасливо.
Скажіть, будь ласка,
Не відповідає дійсності. Не відповідає дійсності.
чого не задекларували її як
Не відповідає дійсності. З лютого користуємося.
Де купував за такою вигідною ціною тесть машину, Бондар скромно відповів – всі питання до родича. А чого не вніс машини в декларацію, чиновник зробив вигляд, що наче не почув цього питання.